Всім привіт! З вами Гайдіс три D. Ми сьогодні будемо знімати нове відео. Ми відкриваємо від Миколая. А ми почали. Во, то що там Миколай принес. Так, висипаємо. Що тут є? Що нема нічого? А, то щось одне є. Все тепер пусто? Пусто. Так, що тут? О, то йде ручка. Живчик негазований. О, цукерочка. О, Миколайчик. Смачненький. Та хто хоче цей Миколай, ставте лайк. Та хто хоче три D ручку, то підписку. О, дві, двійний кіткатик. О, мандарини. Іть, іть. О, три, три мандарина. Ще що є? О, оце цукерка. О, п'ять цукерок. О, Вінні-Пух. О, шалпетки. О, рукавиці. Ще один сок. Ще один сок. О, снікерс. Твіксик. Два твіксика. Два твіксика. О, лайн. Ще один лайн. Два лайна. Сайво. Три таких. О, один мандарин сховався. Мотелка. Ням-ням-ням-ням. З'їв цю мотелку. Хто любить мотелку, ставте лайк. О, цукерочка. І ще один величезний лайн. Все. От. Ой, яка куча у мене є. І все. І сочки, і все. Все. Всім па-па. Не забудьте підписуватись на канал. Всім па-па-па-па.